Гейзер – це дивовижне природне явище. Гейзери називають дітьми вулканів, тому що, по суті, це нібито маленький вулкан. Тільки вулкани викидають на поверхню вогняну лаву, а гейзери – кип'яток та гарячу білу пару. Вони виходять з глибини землі через отвір, який є у кожного гейзера. Всі гейзери живуть серед гір, там, де є вулкани. Дуже багато їх зустрічається на Камчатці. Дуже цікавим є те, що всі навколишні гори вкриті снігом, а в долині гейзерів завжди тепло, високозелена трава і багато яскравих квітів. Гейзери бувають різні і час від часу оживають. Вони великі та не дуже, з солоною водою, а в деяких бурлить не вода, а грязюка. У воді, яку викидають гейзери, міститься дуже багато солі та мінералів. Коли вода випаровується, сіль залишається та утворюються чудернацькі різнокольорові форми. Ось так. Виходить, що в природі є не тільки солоні моря та океани, а й солоні гейзери. Цікаво.